Вітаю всіх вас, мої чудові та любі друзі! Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. А яке саме, зараз побачите. У сучасному світі нас оточує дуже багато предметів, які ми купуємо в упаковках. Це може бути і їжа, і одежа та взуття, або предмети техніки. Існує такий вид мистецтва, який називається екоарт або екологічне мистецтво. Це коли використовують вторинні матеріали, а саме картон, коробки, упаковки, папір або втулки. Тим самим ми приносимо користь нашій екології. Сподіваюся, що я вас зацікавила. Сьогодні я вам пропоную найпростішу ідею, яку можна ускладнити за бажанням. Тож до роботи. Заздалегідь я приготувала одну частину від коробки. Далі з неї треба зняти тонкий верхній шар, і у нас залишиться ось така ребриста поверхня. Також нам пригодяться 2-3 втулки від туалетного паперу. Нам треба їх ось таким чином прим'яти по куточкам і ножицями відрізати смужки товщиною приблизно як ваш пальчик, а це десь сантиметр півтори. Як ви і здогадалися, ми виготовляємо пелюстки для квіточок. Фон, який ми заздалегідь приготували, мені захотілося трішки висвітлити. Це можна зробити будь-чим білим, у мене це білий маркер. Як завжди, спочатку зробимо примірку квіточок на фоні, де саме ви хочете їх розташувати і яка кількість квіточок буде. Та нам треба зробити серединку. Із залишків картону виріжемо тоненьку смужку, щільно її закрутимо у коло, одразу намастивши рідким клеєм ПВА. Коли ми будемо створювати пелюстку, то кожну із них намастимо також клеєм по центру та по низах. Головне кожний раз міцно притискати.
Like a hug from the sea. Joy is reborn, the whole soul awakens, everything is love.
У квітки має бути своя стеблинка. Ми виріжемо її із залишків картону, і вона теж має бути ребристою. Поверхню картону намастимо клеєм саме там, де буде наша стеблинка. Приклеїмо її. Та далі почнемо виготовляти другу та третю квітку.
The eternal song of the heart. Spring Turns and everything shines again. With its sincere magic, it teaches us to love. Joy is reborn.
Третю квітку я вирішила виготовити як нерозкритий бутон. А наприкінці нашої роботи треба зробити отвір зверху по центру, для того, щоб ця картина змогла радувати нас та наші творчі натхненні оченята та виховувати естетичний смак. Дуже сподіваюся, що ця ідея вам була у нагоді. Дякую всім вам за перегляд та до побачення, мої любі!